З приводу низької явки. Справа в тому, що багато виборців не довіряють просто виборчому процесу. Я хочу почати з самого початку. На момент формування окружних виборчих комісій, ну, наприклад, по 135 округу із 18 членів окружної виборчої комісії 16 є підлеглими Ківалова, люди, які з ним пов'язані. Продовжуючи це, можу привести приклад, що сьогодні на ділянці 511 320 135 округ, який складається також на 90% із ківаловських підрахунщиків. Люди настільки обнагліли, що просто погрожували людині поважного віку, нашому спостерігачу, погрожували майже фізичною розправою. Ще хочу сказати, що дуже на цій комісії були незадоволені тим, що наші спостерігачі вели себе по-хамськи, а то заключалося в тому, що вони приходили, на відміну від інших спостерігачів, в день видачі бюлетенів, і коли отак от рахувалося 1, 2, 3, тобто вже готувалася фальсифікація, вже треба готувалися бланки, які можна буде винести, не допустили цього. Тобто зривали їм схеми. От, наші журналісти ходили сьогодні в день, відвідували по 10-20 дільниць для того, щоб проконтролювати на моменті використання тої чи іншої схеми фальшування. Також було вилучено сьогодні, виявлено те, що дільниці навмисне вони займалися дезінформацією громадян, познімали будь-яку інформацію про учасників виборчого процесу. Отже, поки ця влада не створить дійсно прозору систему виборів, поки міста не перестануть бути увішані регіональними прапорами і лозунгами про те, що вже у нас настав рай на землі, до того часу виборець буде або по-рабськи чекати, або готуватися до більш серйозної боротьби.